Правозахисницею, очільницею Українського центру захисту прав людини. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Хочемо поговорити з вами про бронювання працівників. Останніми днями з'явилися чутки про те, що можуть бути труднощі з бронюванням, і також про зміни строків відстрочки для вже тих, хто отримав бронювання. Можете пояснити, що зараз відбувається з цим?
Ну, от, знаєте, зараз чи чутки вони підтверджуються тим, що було надіслано всім підприємствам, яких є заброньовані працівники, такий лист Міністерства економіки, ми його маємо у себе, що Мінекономіки інформує всі ці підприємства за списком, які мають можливість і забронювали працівникам, що у них буде проведена перевірка, оцінювання цих критерій, які є підставами можливості бронювання на тому чи іншому підприємстві, державному органу місцевої владі, цих працівників бронювати. І от станом якраз з 19 по 28 травня вони повинні були надіслати такі документи, що як у них, скільки вони відраховують в бюджет, податки, немає ли заборгованості, немає ли заборгованості і дотримуються ли в розмірі заробітної плати. І потім, безумовно, це потрібно було надати докази, що підприємство працює в декількох областях, не тільки в одній, тому що це є і такими критеріями, завдяки яким дотримання яких надає можливість бронювати працівників. Ви знаєте, що на початок 25-го року була така статистика, що заброньовано майже стільки осіб військовозобов'язаних, як і наше військо, приблизно 950 тисяч. І тому вирішили все ж таки перевірити ці критерії. Зараз як завершується ця перевірка, і якщо підприємство не буде відповідати цим критеріям, що буде заборгованість саме, або підприємство працює тільки в одній області і не є вже критично важливим для нашого захисту, захисту нашої батьківщини, то такий статус скасовується і компанію виключають з переліку критично важливих. І отже, військовозобов'язані працівники в такому разі втрачають своє бронювання і можуть бути мобілізовані до війська на той період, ну тобто, тому що вже немає бронювання, відсрочка скасована, і людина є військовозобов'язаною, якщо вона підпадає по іншим критеріям, звісно, якщо немає у неї права на відстрочку за іншими підставами, і вона може бути вже піти на захист нашої батьківщини.
Там теж ніби анонсовані зміни про те, що буде змінено порядок, що якщо, наприклад, хтось був мобілізований чи добровільно пішов воювати з компанії, то вони будуть вважатися все одно працівниками компанії, що теоретично збільшує умовну квоту на бронювання якраз всередині. Тобто в чому сенс от цих змін, чи вони допомагають і кому?
Ну, тут я згодна з вами, дійсно є таке, що, наприклад, раніше вже на початок війни були мобілізовано з цього підприємства 20 людей. Залишилось 80. І от можна було забронювати тільки 50%, якщо іншим критеріям ти підпадаєш. Тобто 40 людей можна було. Зараз правильно повертають ці 20, якщо вони залишаються працівниками, і підприємець їх підтримує все. Тобто, може, різні є ну, обставини, да? Іноді просто людина йде до війська, їх звільняють. От якщо не звільнили, то ці працівники враховуються все. А головне тут не те, що для чого ці зміни, ну треба перевірити. Взагалі, виплачується ця заробітна плата не менш ніж 20 тисяч гривень, як є такими критеріями оцінки. Немає ли заборгованості? Тому що сьогодні ми знаємо, що заборгованість по заробітних платах дуже велика в нашій державі, статистика вже майже не публікує такі цифри. І тому примусити підприємства все ж таки, що вони працюють, у них є контракти, вони отримують кошти за ці контракти, вони повинні платити в бюджет податки і обов'язково платити заробітну плату і відраховувати соціальні внески, щоб люди були захищені, які працюють, а не тільки те, щоб це було схемою, знаєте, для ухилянтів, які не хочуть йти воювати.
Власне, я правильно розумію, що деякі компанії, як що взагалі відбувається з мобілізованими, якщо вони працювали в штаті компанії і вони були мобілізовані, чи компанія може їх звільнити в такому випадку?
Ну, є і такі випадки, і такі випадки. Тобто є відповідальний соціальний бізнес, та, який це вважає, що це є його внесок, що люди, які пішли на захист батьківщини, які були мобілізовані, або самі пішли, да, добровільно, і вони їх підтримують, вони залишають їх у себе в штаті, вони підтримують родину. Потім, коли ця людина повертається з різних обставин, або її вже демобілізували за станом здоров'я, наприклад, да, вона повертається, ця людина, і їй дають можливість відпочити, реабілітуватися трошки, да, медично щось отримати, якусь допомогу. І людина повертається вже до соціуму, до звичайного життя. А є такі підприємства, які, ну, говорять, це твій вибір, ми туди тебе не посилали, як зараз говорять в ТЦК СП, Іди, а ми тебе звільняємо і не підтримуємо.
Угу.
І тому тут вкрай важливо, є такі і інші випадки. І тому і перевіряють, як же все ж таки бізнес ставиться. І тому от у нас є, як саме процеси бронювання, да, у нас є дві постанови, 45 і 76. Я чому номери говорю? Тому що ті люди, які зараз стоять в чергах на оформлення бронювання, тобто відсрочки в зв'язку з тим, що вони заброньовані. Це якраз 45-та постанова, тобто там безпосередньо люди, я її не можу коментувати, тому що вона має гриф для службового використання. Це такі, знаєте, окреме підприємства, ну, це державні органи з окремими мобілізаційними завданнями підприємства. І 76-та – це коли підприємства вже попали в той список да, можливих на бронювання, вони роблять це через додаток, через платформу «Дія». Там є відповідні механізми обміну інформацією, тобто вони надають, потім ці списки, Міноборони все це перевіряє, і потім вже Міністерство економіки надає такі дозволи. Це саме стосується органів державної влади, правоохоронних органів, підприємств і установ, які є важливими для забезпечення потреб Збройних сил, на підприємствах, які функціонують для забезпечення життєдіяльності населення, ну, да, газ, опалення, світло, це ж ніхто не відміняв, що потрібно для цього все ж таки людям підтримувати своє життя. І головне тут потрібно сказати, що це стосується і операторів протимінної діяльності, в тому числі і гуманітарного розмінування. Щодо процедури бронювання, от якраз 76-та це і є через портал «Дія». Керівники підприємств подають списки, потім всі перевірені і затверджені вже військовослужбовці ставляться на спеціальний військовий облік. Тобто це якраз тільки в електронному вигляді, ніяких відміток не робиться в паперових документах, це тільки через оцей військовий електронний квиток. І тому це і буде підтвердженням того, що є такі бронювання. Але я тут хочу звернути увагу тих, хто нас зараз чує і бачить, що це після бронювання обов'язково потрібно отримати відсрочку. І тут є от така прогалина в часі, що рішення про бронювання прийнято, а відсрочка ще не оформлена. Це може мати якийсь час. І якщо ТЦК та СП надсилає документи, повістку, наприклад, до мобілізації, людина повинна прийти і отримати, і піти на службу, якщо вона буде мобілізована і не буде інших якихось приводів на у неї на відтермінування або на взагалі на скасування такого документу. Тут потрібно це знати, що такий момент є, що може, якщо вже отримана, вручена і отримана така повістка, то бронь вже не зіграє ніякої дії для того, щоб не піти працівнику воювати.
Пані Людмило, дякуємо вам. А нашим глядачам нагадаємо, що є також гаряча лінія Українського центру захисту прав людини, з очільницею якого ми щойно розмовляли. Зверніть увагу, ось він є зазначений на титрі. Можете звернутися, якщо у вас виникають якісь питання. А з нами на зв'язку була Lyudmila Denisova, правозахисниця і, власне, очільниця цього центру.